У чотирьох із шести окружні виборчі комісії на Сумщині завершили приймати протоколи. У Ковпаківському районному суді Сум слухали справу про отримання хабара. Кого обирали в президенти на Сумщині впродовж двадцяти восьми років?
Вітаю, ви дивитесь новини на UA:Суми. На Сумщині Центральна виборча комісія обрахувала майже дев'яносто два з половиною відсотків протоколів від округів області. Чотири округи – сто п'ятдесят сьомий, сто п'ятдесят восьмий, сто п'ятдесят дев'ятий і сто шістдесятий – повідомили про опрацювання ста відсотків протоколів. сто шістдесят друга виборча комісія опрацювала майже дев'яносто три відсотки. Найменше протоколів опрацювала сто шістдесят перша окружна виборча комісія з центром у Ромнах – майже сімдесят один відсоток протоколів.
Не всі окружні виборчі комісії в Сумській області ще завершили процедуру прийому протоколів з мокрими печатками. Особливо повільно триває цей процес в місті Ромни. На жаль, ми це очікували, тому що протягом всієї кампанії ми фіксували незлагоджену роботу окружної виборчої комісії округу номер сто шістдесят один.
Це відео громадянської мережі «Опора». Вони зафіксували в Ромнах півкілометрову чергу під час здачі протоколів. Чому така ситуація з підрахунком о тринадцятій годині, говорить член окружної виборчої комісії номер сто шістдесят один Володимир Бондаренко.
Того, що велика кількість, двісті двадцять чотири дільниці. Поділи на кожну по полчаса на дільницю, та плюс ще вони їх десять разів переписують. От вони виходить загальний такий стаж.
За минулу добу поліція Сумщини зареєструвала дев'яносто одне звернення громадян, пов'язаних із виборами. Таку цифру назвав заступник начальника обласного управління Володимир Бабич.
Найбільше звернень <clears throat> ми зафіксували в Сумському відділі поліції, це сорок сім відсотків або сорок три звернення, в Конотопі п'ятнадцять відсотків, Ромни, Сумський район по шість звернень, Глухів і Охтирка чотири, Шостка п'ять, решта там два, три, один. Ми склали чотири адміністративних матеріали відносно громадян, які порушували громадський порядок. Це за статтею сто сімдесят вісім, це поява в нетверезому стані в громадських місцях, два матеріала, і за статтею сто сімдесят три дрібне хуліганство, також два адміністративних матеріала, це стосується Конотопської території та Глухівської.
Серед цих звернень, за його словами, люди не знайшли себе у списках, агітація у день голосування, неправильне чи проблемне опломбування скриньок, фіксація на телефон свого вибору, масове підвезення виборців на дільниці та зіпсовані бюлетені. У тому числі спроба його з'їсти. Таке трапилось вчора на одній з дільниць Сум, розташованих у школі номер двадцять три. Це відео того, як чоловіка намагаються вмовити віддати бюлетень, який він запхав собі до рота. Один із спостерігачів на Сумщині, за словами омбудсменки із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Валентини Волік, засумнівався у появі на виборчій дільниці мішків.
У Недригайлівському районі спостерігач помітив, що занесли до там, де знаходиться комісія, занесли якісь мішки, і в нього виникла підозра, що то, можливо, бюлетені там чи що. Дзвінок на сто два був, зроблено повідомлення, оперативна група чітко вияснила і вияснили, що це йдуть ремонтні роботи в тій школі, де знаходилася, і мішки завезені з землею для того, щоб потім саджати квіти.
Наразі, за підрахунками Ц В К, в округах Сумської області перше місце посідає Володимир Зеленський. На других місцях, в залежності від округу, Юлія Тимошенко та Юрій Бойко. Інформація оновлюється практично щохвилини. За майже двадцять вісім років незалежності в Україні шість разів обирали президента і п'ятеро політиків обіймали цю посаду. Як голосувала Сумщина, розкажемо далі у ретроспективі президентських виборів.
Перші вибори відбулися першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді у президенти балотувалося шестеро. Переміг Леонід Кравчук. Майже сімдесят три відсотки виборців Сумщини також віддали за нього свої голоси. Другі вибори президента України відбулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Проходили у два тури – двадцять сьомого листопада та десятого грудня. Тоді за пост глави держави змагалися семеро кандидатів. У першому турі мешканці області віддали тридцять один відсоток голосів за Леоніда Кучму, двадцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка за Олександра Мороза та двадцять три цілих шість десятих відсотка за Леоніда Кравчука. У другому за Кучму проголосували шістдесят сім цілих вісім десятих відсотка виборців Сумщини, за Кравчука двадцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка. Леоніда Кравчука змінив Леонід Кучма. Українці обрали президентом Леоніда Кучму. Треті вибори президента в Україні відбулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Також українці ходили на два тури – тридцять першого жовтня та чотирнадцятого листопада. Тоді кандидатів збільшилося майже вдвічі, їх було тринадцять. Сумщина на першому турі найбільше голосів віддала Наталії Вітренко – двадцять дев'ять цілих шість десятих відсотка. У другому – сорок вісім цілих п'ять десятих відсотка за Леоніда Кучму. Останнього обрали на другий термін.
Четверті вибори відбулися у дві тисячі четвертому році. Для участі в президентській кампанії зареєструвалося двадцять шість кандидатів. Перший тур відбувся тридцять першого жовтня, другий – двадцять першого листопада. За ним переможцем назвали Віктора Януковича. Потім почалась помаранчева революція і двадцять шостого грудня переголосували результати другого туру. Президентом України став Віктор Ющенко. У першому та другому турах Сумщина найбільше віддала голосів Вікторові Ющенку – п'ятдесят два цілих сім десятих відсотка та шістдесят дев'ять цілих одна десята відсотка. Під час переголосування другого туру за нього проголосували сімдесят дев'ять цілих п'ять десятих відсотка виборців області. У дві тисячі десятому році у президенти України балотувалось вісімнадцять кандидатів. Обирали главу держави знову у два тури. Жоден із претендентів не набрав більше половини голосів виборців у першому колі. За підсумком президентом країни обрали Віктора Януковича. В обох турах Сумщина надала перевагу Юлії Тимошенко – тридцять шість цілих вісім десятих відсотка та майже шістдесят три відсотка. Шості вибори президента України відбулися майже п'ять років тому. Це були позачергові вибори. Діючий на той момент глава держави Віктор Янукович втік до Росії під час Революції Гідності. Нового президента країна обирала двадцять п'ятого травня. Претендували на головне крісло двадцять один кандидат. Президентом став Петро Порошенко в один тур. Він набрав п'ятдесят чотири цілих сім десятих відсотка. Сумщина віддала йому п'ятдесят п'ять цілих чотири десятих відсотки голосів виборців. Нині тривають сьомі вибори президента України. Вчора був перший тур. На ці вибори в Це Ве Ка зареєстрували сорок чотири кандидати. П'ятеро зняли свої кандидатури. У виборчих перегонах взяло участь тридцять дев'ять учасників.
Призначене на сьогодні засідання суду по справі сумського міського голови Олександра Лисенка знову не відбулося. Мова про складені на мера чотирнадцять протоколів НАЗК, пов'язаних з корупцією. На перше засідання двадцять шостого лютого Олександр Лисенко не з'явився через відрядження. дев'ятнадцятого березня він подав клопотання з проханням надати час для ознайомлення з матеріалами справи. двадцять восьмого березня двічі не з'явилась його захисник. Сьогодні адвокат клопотав про відвід судді.
Надходження матеріалів про адміністративне правопорушення відносно Лисенка всі чотирнадцять справ розподілено одному судді при наявності інших суддів відповідної спеціалізації, які уповноважені розглядати дану категорію справ. Захисту не зрозуміло, з яких підстав саме всі чотирнадцять протоколів надійшли до одного судді, враховуючи те, що є шість суддів, які можуть розглядати дані справи.
Вказані матеріали були автоматизованою системою розподілені на одного суддю, про що винесена відповідна постанова, тому підстав, які, з тих підстав, які заявила сторона захисту щодо е, необхідності відводу та в подальшому перенесення справи на іншу дату, вважаю це все ж таки затягування процесуального часу, зловживання своїми правами.
Заяву про відвід головуючому у справі передати до канцелярії Зарічного районного суду з метою визначення судді для його вирішення. До вирішення заявленого відводу суд відкладає розгляд справи.
Наступне судове засідання призначене на завтра, другого квітня. Воно відбудеться, якщо канцелярія суду встигне розглянути відвід не на користь захисниці Олександра Лисенка. Нагадаю, протокол засідання НАЗК оприлюднений на офіційному сайті відомства першого лютого. У лютому дві тисячі сімнадцятого на сесії міськради мер голосував за своє преміювання. дев'ятнадцятого червня минулого року Сумський обласний апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, яка визнала, що у діях Олександра Лисенка були порушення антикорупційного законодавства, наявний конфлікт інтересів. У Ковпаківському райсуді Сум почали слухати справу про одержання хабара начальником медичної частини, медичної частини Сумської колонії номер сто шістнадцять Олексієм Шевченком. Чоловіка звинувачують у отриманні грошей від арештованих за довідки. Засідання почалось зі спроби відводу прокурора.
На думку адвоката, на свідка сторони обвинувачення, що перебуває у СІЗО, можуть тиснути.
Гідно захищають права людини. І ці неправомірні дії полягають у примушуванні останній надавати неправдиві показання стосовно обвинуваченого Шевченка. Це працівники здебільшого слідчого ізолятору. Також серед працівників правоохоронних органів, до яких Бутенко має претензії, є і прокурор, котрий здійснює нагляд за дотриманням законодавства в державній установі Сумський слідчий ізолятор Вакула Сергій Миколайович. Цей прокурор Сергій Миколайович доводиться рідним братом прокурору, який підтримує державне обвинувачення у нашому кримінальному провадженні, який розглядається судом. Ці обставини, на мою думку, виключають можливість подальшої участі прокурора Вакули Ігоря Миколайовича у цьому кримінальному провадженні.
Допит обвинуваченого.
Прокурор заявив, клопотання не підлягає задоволенню.
Для цього допиту потрібно. Воно не містить даних щодо заінтересованості як мого брата Вакули Сергія Миколайовича, так і заінтересованості та неупередженості безпосередньо мене в цьому кримінальному провадженні. В нашому кримінальному провадженні Бутенко виступає як один із свідків. На час проведення досудового розслідування будь-яких претензій, заяв або клопотань як сторони, як і безпосередньо самої свідка Бутенка, а також обвинуваченого, підозрюваного на той час Шевченка, не надходили. Наразі, ваша честь, у прокурора Вакули тільки одна заінтересованість – це тільки повно, всебічно, швидко провести судовий розгляд.
Суддя Ольга Катрич відвід не задовольнила. Після цього захисник попросив відкласти розгляд справи.
Декілька тисяч кримінальних проваджень відразу засідання.
За його словами, йому необхідно було йти в інше засідання.
Прошу тоді вже.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Наступне засідання має відбутися другого травня. Тоді допитуватимуть обвинуваченого. За версією прокуратури, у вересні минулого року він двічі отримав хабар по двісті гривень. Підозру чоловікові оголосили у листопаді дві тисячі вісімнадцятого. Якщо вину Олексія Шевченка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на срок від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до трьох років з конфіскацією майна.
Вітряк власноруч зробили викладачі кафедри електротехнічних систем Сумського аграрного університету. Вітроустановку облаштували на своїй території, апарат удосконалюють. Більше розповість Каріна Король.
Стоп, не в ту сторону. В оцю сторону він крутиться.
Все почалося зі схеми у книзі, розповідає Григорій Тимошенко. Змайстрували вітряк за півроку з підручних засобів.
Розробили генератор із магнітами. Ось, ось магніти. Зробили з магнітами. І тут ми бачимо недоліки. Пробуємо їх устраняти. Робимо слідуючий генератор. Але вже магніти будуть ось які. Ось такі магніти. І у, у, знову ж збільшуємо число пар полюсів. десять пар полюсів.
За словами Людмили Рожкової, кандидата технічних наук, унікальність їхньої установки в тому, що вісь вітряка вертикальна, а не горизонтальна, як зазвичай.
В мире получила сейчас усиленное развитие по той простой причине. Мы пришли к тому, что надо вообще-то делать вертикальный, который будет работать и при низких скоростях ветра, и кроме того будет самозапуском.
Ми зрозуміли те, що потрібно робити вертикальний, який буде працювати на низьких швидкостях вітру, і крім того, у нього буде самозапуск. Це зразок середньої швидкохідності, таких ще не було досі, тому що має невелику відцентрову силу та відсутність шуму у піар-зразку, який стоїть у нас на території.
Потому что вопрос центробежной силы маленькая, и плюс к этому шум. Вот у нас работает этот пиар-образец, который стоит на территории.
Сама установка вітряка довжиною шістнадцять метрів, із яких тринадцять метрів – щогла, три – крило. Григорій Тимошенко розповів, планується, що вітряк забезпечить електроенергію будинок площею до двохсот квадратних метрів.
Він зараз може обертатися не більше, як шістдесят обертів за хвилину. Не хватав його м, більшої швидкості. А значить, треба робити мультиплікатор на генератор з якимсь передаточним числом, щоб видати електроенергію хоча б частотою п'ятдесят герц.
Наступне, за що візьметься – гібридна вітроустановка з сонячною батареєю. Каріна Король, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
На цьому я прощаюся з вами. Про попередні результати виборів президента на Сумщині буде говорити моя колега Олена Бурнос у програмі «Тема дня».